В українській мові достатньо багато літературних слів.
Вона може бути там кандидатом або професором, або доктором.
Ти якось виглядаєш не дуже.
Не може з одного джерела йти гірка і солодка вода.
Та тут ж лаються через одне слово, Май.
А ти не слухай слова.
Це негативно на мене впливало, і я вирішив, що
А може, ще десь лаєшся випадково?
це реально було боротьбою.
Тоді Єлисей помолився, сказавши: Господи, відкрий, будь ласка, його очі, аби він побачив. І Господь відкрив очі слуги. Він побачив, що все узір'я навколо Єлисея повне кінноти вогненних колісниць.
А уявімо, ніби й Рома зможе бачити невидиме. Ось, до прикладу, через ці окуляри. А поки відволічемось, щоб познайомитися з героєм. Він сьогодні особливий.
Мене звати Владислав, я є пастором у двох громадах, які знаходяться в Чернівецькій області. Основним моїм завданням є відродити життя громади, щоб кожен член церкви горів ось цим бажанням досліджувати Біблію, ну і жити ось цим Словом Божим. Нецензурну лексику колись вживав, але тепер не вживаю по тій причині, що вона негативно впливає на саме життя. Тобто через негативну лексику диявол потрапляє в твоє життя. Тобто він впливає на тебе і здатний руйнувати твоє життя, оточення, тобто спілкування в оточенні. Ну, фактично все на нас впливає. Є навіть такий вислів, що що ми вживаємо, що ми їмо, тим ми є. От це можна перенести на ось цю нашу тему про ненормативну лексику. Виходить, що що ми читаємо, на що ми дивимося, що ми слухаємо і так далі, воно все на нас впливає і тим ми стаємо. Виходить, що воно впливає на нас напряму. І може таке статися, що ти читав певну статтю, по закінченні читання розумієш, що нічого такого корисного, взагалі нічого не запам'ятав з неї. І проходить час, можливо, на наступний день ти спілкуєшся з іншою людиною, і виявляється, що ти говориш про факт, який знаходився в цій статті. І як він згадався, як він запам'ятався, незрозуміло. Тобто є такі два види сприйняття пам'яті, сприйняття інформації, вірніше. Це через розум і є підсвідомо. Важливо розуміти, що воно, якщо надійде підсвідомо, то ти не знаєш, з якого джерела, з якого З якої інформації це надійде і як на тебе вплине. Це досить таки небезпечно, тому важливо харчуватись правильного джерела, якщо так можна сказати, читати, дивитися, слухати, тому що ти можеш їхати в маршрутці, почути десь пісню раз чи два, і вона вже потім в тебе буде грати, особливо якщо вона англійською мовою, людина може навіть не розуміти змісту, потім співати, потім як почитав, що воно означає, там взагалі антихристиянська і там нецензурні слова використовуються, то це страшно, як потім в подальшому, це коли ти постійно його використовуєш, то впливає на тебе, це жах.
Де його носить? Я вже 15 хвилин чекаю.
Майя! Не чує. Треба налякати. Привіт!
Ти адекватний? Може би, ти ще на 20 хвилин запізнився?
Май, та все ж нормально. А що ти там слухаєш? Дай мені наушничок.
Нічого, тренди теперішні слухаю.
Та тут лаються через одне слово, Май.
А ти не слухай слова, зато качає.
Ти ж розумієш, що це все впливає на тебе?
Ти останнім часом такий розумний став, я бачу. Багато читаєш?
А може і читаю, Май. Давай я зараз візьму і покажу тобі сам.
Давай.
Так, стоп, а що з твоїми наушниками?
Та все окей. Все, кладу їх на місце.
Що з моїми окулярами? Чому твої наушники димляться? Май, твої наушники димляться.
Ром, ти адекватний?
Чи не димляться?
З ними все окей.
Мені здається, що з моїми окулярами щось не те. Що?
Нам пора відпочити і дивитися на час, щоб приходити частіше.
Ну давай, давай, пішли, нам вже пора.
Оце так поворот. Але ж тема у нас про лайливі слова, тож варто зазирнути до наших інстаопитувань. А там у нас запитання. Скільки відсотків опитаних вживає нецензурну лексику? Виявилося, 26% користується. І майже 10% роблять це частенько. Більшості вдається себе контролювати. Певне, варто дати слово психологам.
Особисто я дуже не люблю, коли люди лаються.
Ну, лається це одне, коли ще й нецензурно це все. В моєму оточенні, от з дитинства я пам'ятаю, що люди вибачалися. Ну, всі, хто мене знали, то я просив розмовляти адекватно, нормально і так далі. Причина є махровий егоїзм, недовихованість, відсутність нормального, дійсно словарного запасу. Тобто людина просто не читає книжки. Або вона може бути дуже освіченою, дійсно, вона може бути там кандидатом або професором, або доктором, але використовує це вже як додаткову таку собі прикрасу для мови. Але я особисто розумію, що це не просто слова.
Найменший вплив – це просто може бути неприємно. Людина благородна ніколи не буде лаяти нецензурно. Іноді люди не задумуються, просто вже говорять, якби так, емоційно розряджаються, так?
Угу.
Але ж розряджатися емоційно можна любим чином, і є сумнівні методи розрядки, і є адекватні екологічні методи розрядки. І ці слова, вони мають якісь свої тлумачення.
Тлумачення всіх матерних висловлень є диявольським. Мат, розмова нецензурна, не є Божою мовою. Бог – це точно не матюки.
Ну, різні є типи ненормативної лексики. Тобто можуть бути такі легенькі, починаючи від блінчиків, але це все рівно ненормативна лексика. І виходить, що якщо ти її вживаєш, воно далі йде поступово із наростанням, і ти будеш бажати вже щось інше вжити замість цього, або в доповнення цьому. Виховання моє було зразковим, тобто бабуся максимально в мене вклала всього, що могла. І вона, як тільки перший раз ось цей блін комом, який вийшов, вона почула його, вона сказала, щоб такого я більше не чула. Звісно, був такий момент, що при ній я не вживав, але поза нею це було присутнє. Це все починалося із дитинства, коли я чув від інших людей, від тих, хто зі мною навчалися в школі. І так як оточення було таке, то і вбирав це оточення переважно.
Це логічно.
То що ми будемо брати?
Чесно кажучи, я не оприділився. Чекав на тебе, та й трошки задумався.
Ну, мені тут ніби подобається якийсь тортик, думаю, його я і замовлю.
А я навіть меню не бачив очі, треба, до речі, глянути. Так, що там у нас тут є цікавенького? Може, це Майя? Ти якось виглядаєш не дуже.
Та зі мною все добре.
Ні. Що це з тобою сталося?
Я не розумію, що тобі не подобається, Рома.
Твій зовнішній вигляд, він якось помінявся, Май. Ти виглядаєш хворою якоюсь.
Може, з тобою щось сьогодні, Рома, все зі мною окей. Ану, дай мені ці свої окуляри.
Не дам тобі свої окуляри. Не дам. Що це за слово? Що ти сказала? Скажи мені, що це було?
Нічого. Нормально виглядаєш ти, і я теж.
А воно у це не дуже схоже.
Прийшов такий час, що я відчув, що це насправді має такий негативний на мене вплив. Ось я відчув, що це є одною сходинкою, потім далі, далі і наростаючи, і відчуваю, що набираю новий запас слів, який не мав би бути. Тому це негативно на мене впливало, і я вирішив, що потрібно вже зупинитися. Після школи я почав такі рішучі кроки, на них пішов, щоб очищати свою мову. І насправді це було таке особливе відчуття, коли тобі навіть стає легше, ти ніби від тягаря позбуваєшся якогось. Ось те, що я відчув. Часто читав священне писання, Біблію і, звісно, що контролював себе. Тому що хочеш не хочеш, але коли ти часто до цього вживав, частіше вживав, то воно потім захоче знову з'явитись в певний момент, щоб, як на певну думку, краще пояснити певну ситуацію або емоцію. Але зупиняв себе на цьому моменті, коли на тому тільки моменті, коли думав, що ось зараз це вирветься з мене, і я відчував це. І замінював іншим, але літературним словом, яким міг описати це. Священне писання, воно допомагало мені в цьому, тому що я і до Бога молився ще в той час, і продовжую це робити, щоб він мені допоміг в боротьбі ось цій, тому що це реально було боротьбою, не так уже легко це було.
Віримо, Владиславе, адже такий недолік швидко стає звичкою. Проте повернемося до підписників. Ми запитали, чи подобається їм, коли лаються представники жіночої статі. І ось майже 100% негативна відповідь. І те ж саме запитання про хлопців. Відповіді підписників ідентичні. Тож питання, чому ми досі про це говоримо?
Слово є закінченням думки. Думка є тим, що створено мисленням. Мислення – це робота духа. Який в тобі дух, таке в тобі мислення, таке твоє слово.
Якщо людина помічає, що вона постійно використовує не ті слова і хоче це змінити.
Угу. Багато говорити з Богом, молитися. І твоя культура внутрішня буде змінюватися, і все, і ти змінишся. Воно буде з тебе виходити геть інше. Не може з одного джерела йти гірка і солодка вода. Або ти дитина гніву, дитина емоцій, дитина, яка керується сатанинським духом, своїм егоїстичним духом, або ти керуєшся дійсно Божим духом.
І якщо є якісь емоційні стани нестабільні чи щось, і в цей момент так вийшло, треба відслідковувати такі моменти для того, щоб розуміти, коли я можу зупинитися. Тобто, якщо це постійно неконтрольовано, це міф, то що я не можу це контролювати.
Насправді мова у нас дуже багата, дуже співоча, що є завжди можливість це висловити. Є для цього мозок, Бог його дав, 100 мільярдів нейронів.
900 мільярдів білої речовини там.
Дуже класно не чекати, коли хтось зверне увагу і скаже: слухай, ну щось в тебе трішечки. Можна просто для себе аналізувати, як я говорю, що я хочу змінити.
Угу. Угу. Угу.
Кожна людина зараз постійно хоче розвиватися, шукає якісь речі для розвитку, бізнес, там, особистий розвиток.
Угу.
Це і є особистий розвиток, як я говорю.
Угу. Та, це частина, до речі.
Тому це дуже класна річ звертати увагу на те, не тільки як я виглядаю, які в мене речі, яка зачіска, яка і мова в мене є.
Угу.
І це дуже доповнить гарний, красивий вигляд людини.
Угу.
Деяким людям здається, що я не можу висловити свої емоції, якщо не використовую нецензурну лексику. Так мені краще, так от я чіткіше можу сказати про це. Але насправді літературна ж мова українська багата, а тим більше присутня і міміка, і жести, теж нормативні жести, <laughs> якщо говорити про це, то цим можна також висловити певні емоції, це буде чітко і навіть краще за те, що ми звикли говорити. Просто питання в тому, що ми звикли, ось в цьому і суть, що людина звикла говорити ненормативно, нецензурно, і їй здається, що так саме найкраще. Тому потрібно щось змінювати, щоб звикати до кращого.
Так гарно сьогодні. Я так люблю весну.
Ех, ти права, Майя. Всі люди стали такі гарні, веселі.
Хто це всі?
Ну як, всі ми.
А я?
Май, ти ж знаєш, ти завжди гарна.
Ну, добре. А то я знаю таке. Всі гарні.
Знаєш, треба перевірити, чи ти до сих пір слухаєш ту музику, а може ще десь лаєшся випадково. А пам'ятаєш ці окуляри?
Таке забудеш?
Ну що ж, зараз будемо перевіряти знову. Та що знову з тобою таке, Майя? Ах ти ж сміхованка, знімай ту свою маску, давай мені її.
Власною персоною.
Та ну тебе, пішли.
Давай, на майбутнє.
Що з тобою, альо?
Я не можу, він хоче.
Надягаю, одягаю.
Одягаю. Спіши, будь ласка.
Все добре. А я так не думаю.
Ну, то ще ж є такі слова, там, вау, там, ну.
А що ти нам нас слухаєш? Дай, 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 дай.
Іди звідси.
Що там далі? Ти ж моя сміхованка, знімай цю штуку.